Слава Україні! Триває 264-та доба російського широкомасштабного вторгнення на територію України. Протягом поточної доби російські окупанти завдали 2 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснили 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Амбарне, Анискине, Бударки, Вовчанськ, Кам'янка, Соснівка та Яблунівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів по районах населених пунктів Берестове, Кислівка і Крохмальне Харківської області, Макіївка, Невське і Стельмахівка на Луганщині та Невельське і Торське Донецької області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. В свою чергу, воїни ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, а також 7 районів зосередження живої сили та ОВТ окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!